Ну що ж, друзі, величезний привіт. Акція з двадцять восьмого червня по четверте липня. А в АТБ томати. Ціни бачите на екрані, персики. Мабуть, в різних районах, областях ціни відрізняються. Буде живчик напій, газований, не газований, дволітровий, двадцять сім дев'яносто, теж хороша знижка тридцять відсотків. Гризки, як я кажу, Бік-Бок арахіс з різними смаками, шістдесят грам тринадцять дев'яносто, сімдесят п'ять грам сімнадцять гривень. А чай, зверніть увагу на чай, хто полюбляє, а хто не полюбляє чай, не знаю. Я дуже полюбляю чай. Дивіться, делюкс. Тут, тут, ну, взагалі може кожен вибрати на свій смак чай делюкс вагою вісімдесят та сто грам, тридцять сім дев'яносто, сорок одна гривня дев'яносто та сорок дві гривні дев'яносто копійок. Заварний чай делюкс — це власна марка АТБ. Дуже смачний, хороша якість. Якобс, кавомани. В зернах цілий кілограм зі знижкою майже п'ятдесят відсотків за триста гривень кава в зернах Якобс. Еспресо двісті тридцять грам, шістдесят п'ять гривень. Якобс Монарх зі знижкою сорок відсотків двісті грам сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Угу. Зверніть увагу на каву. Тут у нас Дольче, теж хороша знижка. З хорошою знижкою стакан двісті вісімдесят грам. Полуниця, персик, маракуя, ананас, диня, манго, банан, кокос дев'ятнадцять дев'яносто. Хороша знижка на морозиво сорок п'ять відсотків, каштан, солодка карамель, полуниця, карамель, шоколад п'ятнадцять дев'яносто, сімдесят п'ять грам. Так, давайте йдемо далі. Тут у нас сир від торгової марки Комо. Бруски всі йдуть по сто п'ятдесят грам. От горіховий саме найдорожчий сорок шість дев'яносто, а всі решта а, твердий, вершковий, гауда, сметанковий. Бруски йдуть по сорок гривень, тридцять дев'ять дев'яносто. Сирки плавлені від Комо, вага сімдесят п'ять грам, вершковий та бекон дванадцять п'ятдесят. Сир м'який інсалата сто сімдесят грам тридцять п'ять дев'яносто, бринза тридцять чотири дев'яносто, теж сто сімдесят грам. Тут в нас соус шашличний фірмовий від кетча, а, це руна, і кетча український руна, вага майже п'ятсот грам, тридцять вісім дев'яносто. Я, я ці соуси, а, коли готував, готував піци, використовував для соусу на піцу, хороші. Майонез провансаль від Щедро, подушка триста грам, двадцять чотири п'ятдесят, сорок відсотків знижки. Хороша знижка, зверніть увагу.
Ковбаска хороша, оця салямі болгарська від своя лінія, кілограм двісті п'ятдесят гривень, знижка майже сорок відсотків. І виріб від розумний виріб, палочка п'ятсот грам, двадцять сім гривень вісімдесят копійок. Ну все, ходіть в АТБ, я вас запрошую. Дякую вам за ваші лайки, дякую за вподобайки, за перегляди і коментарі. А особливо ваші коментарі мене дуже-дуже мотивують. Це друга частина, перша вже є на каналі економних, <laughs> економних акційних продуктів. А в АТБ Делюкс, печінка тріски двісті грам сто три сімдесят. Так, по консервах зараз пройдемось з вами. Сардіни, лосось, а, кілька балтійська, обсмажена в томатному соусі. От знижка хороша, ціна хороша, але м, коментарі е, на оцю кільку від торгової марки «Море» всі пишуть, що вона не вартує. Господарочка, брав її на дегустацію, вона мені сподобалась. Чорноморська. Зараз вона зі знижкою. Шпроти від своя лінія двісті сорок грам. Шпроти від Riga Gold сто шістдесят, вага маса основного продукту сто дванадцять грам. Ціна п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок. В акції кашка малашка, гречана зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грам. І кашка малашка горохова теж зі свининою, своя лінія, така ж сама вага. Ще раз повторюсь, для тих, хто має карту АТБ, для вас ціна в цьому квадратику. Для а, власників карти АТБ дешевше, звичайно ж, дешевше. Ну, і не знаю, чи вам це показувати, не знаю. Ну, покажу, якщо вони в акції, то, звичайно ж, покажу. Розумний вибір: свинина сорок три гривні, яловичина сорок три гривні. триста сорок грам. Так, думав, не застану, трошки є. сорок відсотків. Дуже хороша знижка на майонез. Від торгової марки «Щедро», триста грам подушка, двадцять чотири п'ятдесят.
Королівський смак. Чому всі думають, що це власна торгова марка Королівської? Це не її марка. А, так, майонез триста сорок грам. Майонез від Оліс. Велика вага, п'ятсот шістдесят грам. А от я хочу перевірити, чи вони цінник не поміняли, чи дійсно ще продовжили акцію. Давайте перевіримо. Тому що минулого тижня теж на нього була акція. Ну, дійсно, сорок відсотків. І їх роз, розкуповують. Зараз підійдемо до сканера і проскануємо з вами. п'ятсот грам. Надзвичайно хороша вага. А ще й сканер і, і не працює. Ну. Ну і що ж робити? Перевірте в своєму А Т Б, чи дійсно продовжена акція на оці товари. Тому що я ж зараз не буду йти на касу, там черги, сканувати, потім охрана отмена. Ну капець, ну що ж це таке? Все. Кавуська. Дуже хороші знижки на каву. Майже п'ятдесят відсотків я бачу, тут є навіть Якобс можна купити. двісті грам Якобс, ось така кава. Зараз коштує сто сім, ну, сто вісімдесят гривень майже. Тому кавомани, хто полюбляє ось таку каву розчинну, трішки менша. М-м, так, не трішки менша, а навпаки трішки більша. Ось двісті вісімдесят грамів. І ось величезний-величезний Якобс зі знижкою п'ятдесят відсотків в зернах триста гривень. Якобс Еспресо. Теж з хорошою знижкою. Для тих, хто полюбляє чорну карту, продасться. сімдесят п'ять грам вага, сімдесят шість гривень. До речі, шістдесят написано і п'ятнадцять грам у подарунок. Та, що йде вагою сто двадцять грам, сто дев'ятнадцять гривень. І та, що йде вагою двісті п'ятдесят грам, двісті грам, п'ятдесят грам у подарунок, чорна карта, двісті тридцять сім гривень майже. Ну, для власників карти А Т Б ще дешевше. Амбасадор вагою сто двадцять грам, Карт Нуар. Карамель сто двадцять грам. Чорна карта Арабіка мелена двісті тридцять грам. І чорна карта для турки двісті тридцять грам і двадцять грам. У подарунок, можна сказати. Якобс Голд двісті тридцять грам. Зараз надзвичайно є можливість взяти а, цей делюкс, хороший чай зі знижкою тридцять один відсоток. Тут з різноманітними смаками. Тут можна взяти, от, от який ви полюбляєте, такий можна вибрати. Тут і зелені, і чорні, і байхові, і листові, і яких тут тільки немає. І зі шматочками, і без шматочків, <laughs> і з ароматами, і без ароматів, і з бергамота, і без бергамота, цейлонські, і східні, з додаванням родзинок, цитрусові, ну, різні. Від сорок, від тридцяти восьми гривень і до сорока трьох. Вага сто і вісімдесят грам. Лорд Грейс сорок два пакети. Ахмат сімдесят шість пакетів. Також хто полюбляє заварку, звичайна чорна заварка, класична, сто грам. Мономах сорок п'ять пакетів, чорний, з ароматом бергамоту, також в такій ціні. І ще хто полюбляє фруктовий з ароматом лісових ягід, така сама ціна.
Тисяча одна ніч, чорний та зелений, двадцять п'ять пакетів, тридцять п'ять гривень. Суміш чорного та зеленого, двадцять п'ять плюс п'ять, тридцять п'ять гривень. Зелений Хейліс, заварка, англійський листовий, сто грам. Зараз хороша знижка на Грейс, кенійський чорний, двадцять п'ять пакетів. Каркаде вісімдесят грам, теж полюбляю його деколи, особливо літом, тридцять один сімдесят. Є дуже багато різних смаків а, з польського асортименту чая. Ось такий меліса сімнадцять п'ятдесят, двадцять, порічка і журавлина двадцять пакетів двадцять п'ять гривень. Є зелений двадцять пакетів двадцять чотири гривні. Із бергамотом сімнадцять п'ятдесят, двадцять пакетів. Пакет, пакетований чай ось такий в стіках. Банан та ваніл, ваніла десять гривень. Ягода, імбир і малина. Нахабний фрукт та альпійський трав'яний луг. Альпійський луг. Тархун, розумний вибір і е, двохлітровий, дволітровий дев'ятнадцять шістдесят зараз. А ось Байкал дорожче, двадцять вісім дев'яносто. Ну, хоча я брав, брав його <laughs> на дегустацію, ем, взагалі. Просто, ну, вообще не дуже. Так, мохіто від Біола зараз в акції двадцять чотири гривні, півтора літровий. Мохіто навіть є своя лінія, оце непоганий, двадцять дев'ять дев'яносто. Непоганий лимонад від своя лінія, теж дволітровий. Зараз з хорошою зни-, знижкою живчик. Я знаю, що всі полюбляють живчик. З соком яблука двадцять сім дев'яносто. Так, до речі, бачу тільки один, а ось тут намальовано, що показано. Так, газований та негазований. двадцять сім дев'яносто, дволітровий. Так, не газований, а де газований? Не бачу. А, бачу, ось. Не, є газований також.
В АТБ часто можна взяти якусь хорошу воду, звичайну, газовану, але не бачу, щоб зі знижкою доброю була. Нічого. Моршинська двадцять гривень, бювет дев'ятнадцять гривень, а ось Поляна Квасова взагалі двадцять вісім гривень, півтора літрова. Миргородська сімнадцять. Подорожчала, надзвичайно дорога вода. От за газовану пляшку півтора літрову треба віддати в районі двадцяти гривень. Так, мене просять, щоб я показував гризки. Грінки житно-пшеничні. Ой, я навіть це сам візьму від Флінт. А що вони зі смаком чеснику? А є з томатом, зі смаком лобстера. Навіть зі смаком лобстера. Оце я теж, мабуть, візьму, попробую. Люблю теж такі гризки. До речі, зараз хороша знижка на них. І ось такі, дивіться, теж хороша знижка. На чіпси. Розкуповують молодь чіпси. Тільки що бачив, а, ціла, мені треба було зазняти, я чомусь не подумав. Ціла, ціла ця тачка понабирали води, коли і ось цих чіпсів. Велика упаковка, тут двісті грам чіпсів, ну, правда, своя лінія, з різними смаками. І дивіться, маленькі стоять, ну, вони без акції, а ось ці всі порозбирали по п'ятдесят гривень. Ну, хоча вони мені не подобаються. Розбирають арахіс Big Box, тому що на них знижка тридцять п'ять відсотків. Тут усілякі, дивіться, по сімнадцять гривень ось такий солодкий перець чилі, мабуть, смачний. Солодкий перець чилі. Мені аж самому з тих гризок захотілось. Васабі. Зі смаком васабі, теж по сімнадцять гривень, сімдесят грам. І що ще? І все. Да? А ось тут ще бачу. Зі смаком бекона по чотирнадцять гривень. І ось ці сіль солений. Теж чотирнадцять гривень. Треба на гризок набрати на кіношку. <laughs> Мигдаль навіть є. Це хтось поставив. Фісташки. Стільки всього, я, я не знаю, я це, я це, звісно, не їм, я от чіпси люблю, а ось ці гризки навіть не знаю, що це таке. Знижка зараз на ось це морозиво Хрещатик, пломбір. Воно зараз все в акції йде. Знижка сорок відсотків, надзвичайно хороша ціна, п'ятнадцять вісімдесят, вага сто грам. І, до речі, не маленьке.
А тут взагалі, друзі, шикарна ціна, майже п'ятдесят відсотків на ось цей каштан. А, дивіться, тут є солена карамель, є полуничний каштан, вага сімдесят п'ять грам, і карамель шоколад. сорок шість відсотків знижка, п'ятнадцять дев'яносто, теж спробуйте. Ще теж хороша знижка Монако. Карамель кунжут сімдесят п'ять грам. Потрібна річ, вологі серветки сімдесят дві штуки з клапаном. Туалетний папір двошаровий, чотири штуки в упаковці. Зева шістдесят шість дев'яносто. Трьохшаровий, втулка змивається, чотири штуки в упаковці. А всі чомусь купують персиковий. В дорогу вологий туалетний папір п'ятдесят штук в упаковці з клапаном. Хороша ціна на крем мило рідке в запасці чотириста шістдесят грам.